Які потребують коштів в наступному році.
Я трохи сконцентрую, все ж таки, зупинюся ще на підтримці бізнесу, підприємців, тому що це дотично все ж таки до податкових змін. Часом можна почути критику, ну, зокрема, під куполом від ваших, ну, від опозиційних депутатів, від інших фракцій, зокрема, що це черговий зашморг на шиї, і треба спочатку створити умови для бізнесу, щоб бізнес міг платити ці самі податки. Ну і кожен пересічний українець. Щодо податків, тут же ж не лише про підвищення військового збору з 1,5 до 5%. Тут, ну, цілий перелік є, зокрема і для ФОПів, там і більше будемо платити за пальне, за можливо, і продукти ж підскочать, це ланцюгова така реакція буде. То наскільки підвищення податків, зокрема, і оця стимуляція на державному рівні, вони скорельовані між собою, тобто збалансовані?
Ну так, коли ми говоримо про кореляцію, ми, звичайно, говоримо про курс долара. Тобто він закладений у розмірі 45 гривень на наступний рік. Якщо ми говоримо про індексацію, це приблизно до 10%. Але в програмі соціального забезпечення, соціального захисту наших українців закладено майже 420 мільярдів гривень на наступний рік. І в цьому питанні є і індексація пенсії для населення, це і субвенції на комунально-житлові умови майже для 2,8 мільйона наших українців. Тобто, ну, говорити про те, що на наступний рік ми можемо побачити якісь серйозне покращення в питанні соціального забезпечення, соціального захисту, на жаль, на сьогодні не можна. Дай Бог, щоб ситуація, як то кажуть, змінювалась. Також закладено майже 170 мільйонів на освіту, 211 мільйонів на охорону здоров'я. Тобто це ті найважливіші сьогодні питання, які будуть турбувати населення наступного року. Є також важливе питання – це підтримка місцевих бюджетів. Це 12,2 мільярда гривень на наступний рік на компенсацію субвенцій по тарифам для можливості проходження зимового періоду. І майже 51 мільярд гривень – це додаткова субвенція для наших громад, які деокуповані, для того, щоб вони могли розвиватися і щось робити у себе в громадах.
Ви згадали про